Привіт! Сьогодні черговий огляд з озера Синє. В цьому відео покажу та розповім про зміни, які тут відбулись з моменту мого останнього візиту сюди. Не забудь поставити лайк і приємного перегляду! Розпочнемо ми сьогодні з південної частини озера. Пройдемо через першу з'єднувальну протоку до північної частини та дійдемо до другої з'єднувальної протоки, де минулого разу ми вже бачили досить багато виконаної роботи з її розчистки. Нагадаю, що озеро Синє знаходиться в Подільському районі, неподалік житлового масиву Синьоозерний, де, на жаль, понад 40 років поступово пересихало. Цьому сприяли як зміна клімату, так і забудова місцевості, причому насправді не зрозуміло, що більше. Проте рятувати озеро взялися не так швидко, як цього хотілося б. Тому що з цього вийде, зможемо робити висновки вже в цьому році. Озеро перебуває на балансі комунального підприємства «Плесо», а роботи з відновлення або правильніше розчистки виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Княжна Либідь». Це та ж компанія, яка виконувала ревіталізацію річки Почайна, на якій, на жаль, з початку 2024 року ніяких робіт вже не проводиться. Спустився до озера та разом з вами прямуємо до першої з'єднувальної протоки, де вже, як бачимо, майже завершили робити матраци Рено. Це ті ж габіони, проте, як я вже неодноразово говорив, не коробчастої, а плоскої матрацеподібної форми. Плетуться вони вручну безпосередньо на місці їх укладання та призначені для укріплення берегів та дна річок або озер. Матраци Рено роблять з оцинкованого дроту у вигляді плоских сітчастих коробів. Ці короби з'єднують між собою та наповнюють камінням. Для збільшення довговічності іноді ще використовують дріт, покритий полімером. Конструкція доволі проста, але при цьому досить стійка та ефективна. Але не забуваємо, що зі сторони берега на матраці ще лежатиме габіон коробчастої форми, точніше навіть два. Нижній, який з'єднають з матрацом Рено, буде з частковим наповненням цеолітами. Це мінерали, які забезпечують фільтрацію води. Верхній з гранітним щебнем. Такими габіонами буде укріплено південну частину озера та обидві з'єднувальні протоки. І якщо вже говорити про майбутній рівень води, то, як ви вже напевно і звернули увагу, вода має покривати матрац Рено та коробчастий габіон з цеолітами. Таким чином ми бачитимемо лише верхній габіон. Проте на наповнення озера водою до такого рівня можуть піти роки. Це, звичайно, якщо розчистка, яку тут проводять, дійсно допоможе відновити озеро. Також в майбутньому, це буде колись наступним етапом з розчистки та благоустрою Синього, на острові зроблять дві свердловини для періодичного наповнення озера водою та його аерації. Із свердловин вода буде подаватися через форсунки у вигляді фонтану на центр північної та південної частин озера. Проте термінів, коли це буде зроблено, наразі немає. А ми тим часом підійшли до північної частини озера, де, як бачимо, закінчується матрац. Але йдемо ми далі до відмітки, яка встановлена в озері.
Минулого разу, це було 10 січня, тобто місяць тому, ми з вами фіксували рівень. Звісно, зараз буде некоректно порівнювати, вода замерзла, проте сподіваюся, що її все ж таки стало більше. Тому фіксуємо та йдемо далі. Дійшли майже до другої з'єднувальної протоки. Можемо побачити, що тут встановили другу мітку, по якій можна буде також дивитися, чи наповнюється озеро водою. Теж фіксуємо рівень та порівняємо в наступний раз. Такі гори ґрунту нам залишили після розчистки другої з'єднувальної протоки. Тепер це для дітей місцева Говерла, яку вже підкорюють разом з батьками. Можливо, метрів 15 на перший погляд. Так, ну я теж не втримався, підкорив Синю гору, дамо їй таку тимчасову назву, щоб ще звідси показати озеро. Ви знаєте, що зараз нам використовувати дрони заборонено, тому поки війна, відео з висоти пташиного польоту на каналі не буде. Але повернемося до другої з'єднувальної протоки. Як бачимо, тут теж є зміни. Ще місяць тому, коли я сюди приїжджав, ця протока була розчищена лише частково. На сьогодні ж її вже розчистили аж до північної частини. Окрім цього, як бачимо, тут же маємо матраци Рено. Це її майже фінальний стан, тому особливих змін вже не побачимо. Це я про такі глобальні зміни маю на увазі. А так, звичайно, тут ще змонтують на матраци коробчасті габіони, про які я вже розповідав на початку відео, зайвий ґрунт приберуть та проведуть благоустрій території. Виглядає все як якийсь кар'єр, але з початком весни все зміниться та, впевнений, стане красивіше. В майбутньому, коли тут ще облаштують повноцінний парк, то це місце стане чудовою зоною відпочинку. В минулому відео було ще кілька кадрів, як екскаватором виривали дерева. Дійсно, тут під час розчистки пошкодили їх багато, але нам обіцяють, що замість пошкоджених буде висаджено нові. Що ж, побачимо, сподіваюся, це дійсно так.
Спустився вниз, зараз ще підемо подивимося, чи з'єднали протоку з південною частиною озера. Якщо пам'ятаєте, минулого разу цього ще також не було зроблено. Так, ну як бачимо, ця частина протоки поки без змін. Тобто станом на сьогодні, 9 лютого, тут ще залишили невелику частину для проїзду техніки. З іншої сторони вже бачимо місце, де протока буде з'єднуватися з південною частиною озера. Проте робити це будуть в останню чергу. А ми, в свою чергу, будемо завершувати огляд. Перебуваю я зараз за південною частиною, де, як бачимо, знаходиться техніка, яка використовується для розчистки озера. Сьогодні, як я вже сказав, неділя, тому, відповідно, у працівників компанії «Княжна Либідь» вихідний. Тому будемо сподіватися, що відновлення озера Синє завершиться в найближчий місяць, а з приходом весни ми зможемо вже спостерігати на більш позитивні результати. Я сюди обов'язково ще буду повертатися, я вам вже говорив, що це один з найулюбленіших моїх об'єктів, тому, звісно, разом з вами в майбутньому ще будемо дивитися і на буріння скважин, і на створення парку навколо озера. Сподіваюсь, що цей проєкт все ж таки реалізують. До речі, приблизно 2 тижні тому з цієї труби було зафіксовано витікання разом з водою хімічних речовин. Що це за речовини на даний момент не зрозуміло, але разом з тим працівники Київводоканалу заперечили, що це відбувається з їх сторони. Фото, яке знайшов в фейсбук-групі озера «Озеро Синє нове життя», додам. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!